У рамках проведення тижня професійно-технічної освіти учні Глинського професійного аграрного ліцею відвідали підприємства, що є замовниками кадрів та надійними партнерами нашого навчального закладу. Метою даного заходу є ознайомлення з підприємствами виробничої сфери, його виробничим процесом, принципами розміщення, організацією та структурою виробництва. Учні відвідали зерноочисний комплекс М Х П «Урожайна країна», елеватор С Ф Г «Урожай» та їх тракторну бригаду. Під час екскурсії ліцеїсти поспілкувалися з висококваліфікованими фахівцями, які там працюють, ознайомилися з особливостями зерносушіння та зернозберігання. Даний захід ознайомив учнів із машинотракторним парком відвіданих підприємств, поглибив уявлення про сучасні умови виробництва та допоміг зорієнтуватися ще в одному напрямку професійної діяльності аграрних підприємств – зернообробці. Тож, хто бажає реалізувати свої професійні здібності у аграрній галузі, запрошуємо на навчання до Глинського професійного аграрного ліцею.